Вчора зустрівся з другом, і ми говорили про Бога, і ми говорили про віру. Я питаю, чи ти віриш в Бога? Він каже, так. Я питаю, а які твої дії показують те, що ти віриш? Він каже, ну їх немає. Він каже, але він вірить. І каже, що цього достатньо. Я кажу, чуваче, Бог просто, ну він тебе не впізнає. От реально, типу, те, що ти, ну, в нього віриш, це, звісно, круто. Але от, а яка дія, знаєш? І я, і я просто, ми з ним про це говорили, дійшли до, дійшли до висновків, типу, того, що да, треба діяти, треба допомагати, ну, ближньому своєму. Я приходжу додому, читаю Біблію випадково. Просто відкрив якийсь, відкрив Якова, я не знав. Я просто погляд дивлюсь, а там Якова, другий розділ, чотирнадцятий двадцять шостий вірш. Про, е, там, я зачитую. Яка користь, мої брати, коли хтось каже, що має віру, але діл не має? Просто шок! Я не знав цього, що він там знаходиться. Я читав Якова, але я взагалі забув про те, що там є цей вірш, тому що я не так давно читаю Біблію. Ну, це взагалі вау! Ну, коротше, бачите, як Бог подіяв? Просто ввечері мені показує, красава, ось тобі, типу, конкретний приклад, конкретний приклад, який ти можеш скинути своєму другові. Чудо!